Всім привіт! Що ж, це новий випуск новин. Нарешті дочекались. Я знаю, як ви його чекали, ми його чекали, тому що нам подобається його робити, а вам подобається його дивитись, і ще й користь вам приносить. І тепер ми будемо записувати такі випуски два рази на місяць. Тобто раз в 2 тижні буде виходити новинний випуск, тому що, на жаль, більше ми просто не встигаємо по часу. Та і так буде збиратися трохи більше новин, і ми будемо їх до вас доносити, аби не кожну неділю це робити, а в інші дні ми будемо випускати для вас інші випуски. І ще, що я хотів сказати на початку цього відео, що якщо ви вдруг хочете підтримати наш канал своїми кровно заробленими, то у описі є посилання на Buy Me a Coffee та банку у Монобанку. Можна туди скинути гроші, підтримати нас, і це для нас буде дуже круто, тому що зараз у нас багато проєктів для вас. І на Buy Me a Coffee ми будемо про них трохи розказувати. Ну і давайте так, назбираємо мінімум 100 лайків, аби другий випуск новин точно вийшов. Давайте, я знаю, що ви можете, і тому тицяйте на лайки. А ми сльозу пустили, посумували, ну а тепер до новин. І почнемо ми сьогодні з новин нашого каналу, так, новин здвинутих кубиків. Найперша новина – це що у нас є телеграм-канал, на який я постійно вам кажу підписатись, і ви можете це зробити. От зараз піти в описі, підписатись і вертайтесь назад. Ось, цей телеграм-канал тепер не новинний. Це тепер буде просто телеграм-канал здвинутих кубиків, де ми будемо розповідати про себе, що ми там робимо зараз взагалі по відео і, можливо, що граємо, які ігри собі купили. Тобто будемо викидувати там про себе якусь інформацію, про канал, як ми розвиваємось і так далі. А новин там не буде. Ну, може, інколи щось будемо туди викидувати, щось дуже цікаве, аби ви побачили. Це ми зробили, тому що тепер у нас новини знову виходять на Ютубі. Тут регулярно будемо випускати, і ми подумали, що немає сенсу там дублювати всю цю інформацію, тим паче є інші канали, можете там дивитись. І я думаю, що таким чином ми будемо створювати навколо себе таке гарне, тепле ком'юніті, як ми завжди з Іваном і хотіли. То ось такі новини про наш канал. І друга новина від нашого каналу – це ми запускаємо для себе доволі масштабний проект. А саме ми знімаємо приміщення під студію, орендуємо і будемо робити там студію. Все це ми будемо робити своїми силами і вашими, тому що то, що ви будете нам донатити на Buy Me a Coffee, на банку, ми будемо використовувати, аби якраз таки робити там ремонт. Ми плануємо найближчі місяці цим займатися і хочемо робити невеличкі влоги, як ми будемо це робити, що там будемо розташовувати, тому що ремонт там є що робити, звісно, приміщення до цього використовувалось не для студії. Ось, і ми хочемо знімати невеличкі відео, і вони будуть виходити на Buy Me a Coffee, аби наші підписники могли бачити, на що вони гроші скидають, на що ми їх витрачаємо і взагалі як там, що у нас відбувається. Це ми робимо для того, аби покращувати контент на нашому каналі і для того, аби вам було Краще, веселіше, і взагалі картинка була краще, і звук був кращий, і ми могли частіше це робити, тому що зараз не прям щоб дуже нам зручно знімати відео, але ми це все робимо, і нам все це подобається, і ми вирішили, що наступний крок для нашого каналу — це буде студія. Тому можете, якраз я вже казав вам, так, що можете підтримати нас на Buy Me a Coffee, тепер ви знаєте, на що ви це витрачаєте свої гроші, якщо що. Ось такі були новини про наш канал, а зараз можемо перейти до новин від видавництв. І почнемо, як завжди, з деяких крутих ігор, які вже потрапили у продаж до магазинів, і ви можете їх купити. Зараз про них розкажу. Перша гра у продажу, про яку розкажу, це Цолькін, календар Майя. Це гра, яку локалізує у нас Feelindigo. Я раніше вам про неї розповідав, то що там є великі шестерні, то що там це плем'я Майя, там є такі фігури черепи цікаві, гарні. Ось така євро, класна, можна купувати. А що саме цікаве, це гра від Сімони Лучіані, автора таких ігор, як Гребля, про яку ми ще згадаємо сьогодні і взагалі у нас на каналі. Марко Поло, подорожі Марко Поло він зробив. Також він зробив Лоренцо Ель Магніфіко і готель Гранд Австрія, який скоро локалізує у нас ще одне видавництво, про яке я також розкажу. Ось така гра вже в продажі, крута, беріть, якщо хочете, а ми переходимо до наступної. Наступна гра Турбо, Спека на треку. Її у нас локалізує Lord of Boards. Ми вже гру купили, ми вже в неї пограли, гра крута, нам подобається. На жаль, лорди нас ігнорять, доводиться самим ігру купувати від них. Ось якось так. Це гра номінант на кращу медіум гру, тобто на кращу гру середньої складності та на кращу тематичну гру по версії Golden Geek Awards, яка проходила цією весною. Ось ми грою дуже задоволені, нам вона в принципі подобається. Коробка там велика, є машинки, є треки, багато треків, тобто там взагалі все круто, візуально воно теж дуже так поринає тебе у гру, то якщо вам подобаються перегони, то я думаю, брати обов'язково. Картографи від Ігромагу також вже давненько у продажі. І ми його отримали по передзамовленню, пограли. І що тут сказати, кращий Roll and Write в світі, він і в Африці кращий Roll and Write у світі. Довжина хвилі від видавництва Lord of Boards та Хід Конем також вже у продажі. Це дуже цікавий і незвичний party game, проте в ньому начебто і не складні правила, але якщо так подивитись, то я не можу вам про них просто швиденько розповісти, тому що вони настільки незвичні, що це треба тільки показувати. Розказати складно, але я все ж таки постараюсь. У грі у вас буде така спеціальна шкала, по якій ви будете відмірювати, наскільки правильна була відповідь, ще будуть такі картки, які будуть давати якраз поштовхи для відповідей. Ось, і, як так сказати, така гра. Ви просто спілкуєтесь, одна команда намагається вгадати, що вона там загадала. Умовно, це все дуже умовно. І, на жаль, на українському ютубі досі нема жодного відеоогляду цієї гри. А гра від Lord of Boards, які нам нічого не присилають. Ось.
Так, ну це, звісно, жарти. Просто напишіть, якщо хочете огляд на неї у коменти. Я думаю, або ми, може, зробимо найближчим часом, або хтось із блогерів подивиться і все ж таки зробить на неї огляд, аби ви точно розуміли, що це за гра. Вище суспільство від видавця Нова Ера вже також у продажі. Це невеличка карткова гра, яка вийшла ще у 1995 році, і у неї дуже багато раз мінялось оформлення. І ось у неї знову змінилось оформлення, воно таке дуже гарне, мені сподобалось, і у новому оформленні якраз воно у нас зараз і продається. Вище суспільство – це гра-аукціон від автора Рейнера Кніца, який також є автором гри The Quest for Eldorado, яку у нас локалізує видавництво Game 7 Days. Гра грається швидко, виглядає гарно, тож як для філера, то це дуже і дуже гарний варіант. Root! Як ми давно чекали Root саме у цій рубриці вже у продажі. А саме 5 липня, скоріше за все, це або сьогодні, або вчора, тому що я не знаю, коли ми виставимо це відео, Root з'явився у продажі і разом з доповненням «Річкові народи». Звісно, ми з вами вже і не сподівалися, що він взагалі доїде до нас. Ми думали, що його вкрали десь там, не знаю, поляки чи хто і грають, сидять у наші українські ігри. Ось, але ні, вони доїхали. І це дуже гарно, тому що багато людей хоче в неї пограти. Ми хочемо пограти, ми чекали доповнення і нарешті дочекались. Та що там казати, якщо саме Kilo Games сміялися з цієї ситуації у себе у соцмережах. Веселі мурахи, гра від українського автора Антона Лісняка також вже є у продажі і її можна купити. Нам її вже заслали на огляд, поки що ще в неї не грали, але зробимо найближчим часом огляд і сподіваємось, що веселі мурахи так і залишаться веселими мурахами. Що б це не означало. Ігри «Хто з нас» та «Хто з нас ход» вже також є у продажі. Це також українські ігри від українських авторів, яке видає у нас видавництво «Планета ігор». Це такі звичайні патігейми, де вам треба тицяти на друг друга пальцями, точніше не тицяти, а показувати. Ну і в принципі все. І зачитувати там текст з карток. Також нам заслали, подивимося і розкажемо. Кольт Експрес знову в продажі. Так, тут більше нічого казати не треба, просто треба брати і грабувати потяг. Ну і, звісно, один одного. Також прибув новий наклад гри «Одним словом». Це такий суперхітовий патігейм, який всі чогось дуже кажуть, що він прям супер дуже класний, а ми поки що в нього не грали, тож, напевно, і нам треба трохи виправити цю ситуацію. Ну, а ви, якщо хотіли його взяти, то він вже на полицях. Мигцем – це ще один патігейм. Тільки у цьому патігеймі не треба ні у кого тикати пальцями, це некрасиво, знаєте. Треба що робити? Правильно, підмигувати. Ось, якщо не вмієте підмигувати, то будете програвати. Якщо вмієте, то ай-яй-яй, на що ви вчились цьому. Ось, перейдемо до наступної гри. Доповнення до таверн Тіфенталю до світанку вже давно в продажі. Я згоден з вами, що це дуже нова новина, але нам його заслали, і ми ще в нього не пограли, а я дуже його чекав. І ось це я так плачусь вам, але знаєте, що його вже можна купити. Ну і звісно, в продажі є Брас.
Я можу кожен раз про Brass сказати, про кожному випуску, що він у продажі, щоб ви його купували, тому що це гра номер один у світі. Так, і це просто гарна гра, яку варто купити собі у колекцію. Ну а тепер я розкажу вам, на що ви можете витратити свої гроші зараз, а отримати гру не зараз, а колись потім по передзамовленню. Feelindigo відкрило передзамовлення на гру номінанта Шпіля, яка має назву «Наступна зупинка Лондон». Це в нас новенький Roll and Write, в якому ми будемо переплановувати лондонське метро. Ця гра чимось мені нагадує гру для смартфонів і комп'ютерів Міні-метро, там вони чимось схожі по дизайну. Хоча, може, і у всіх подібних ігор про метро схожий візуал, бо просто вони нічого більше придумати не можуть. Ось, може і так. Це швидке передзамовлення, яке буде тривати всього 2 тижні. І вже 17 липня ігри будуть відправлятись своїм передзамовникам. Тут Feelindigo постарались і такі напряглись, швиденьке передзамовлення зробили і відразу відправляють ігри. Це нам подобається. А от видавництво Хіт Конем 17 липня навпаки запустить нове передзамовлення на гру Маскарад. Це гра від автора Бруно Файдуті, який також є автором Цитаделей. Вона мені чимось схожа на Cow Paropunk, тому що тут також є таємні ролі і блеф. Це гра версії з оновленим мінімалістичним дизайном. У самій грі зможуть приймати участь від 4 до 12 гравців, тому коли будете купувати її, треба прийняти це до уваги, що вона на доволі велику компанію. Ціль гри у вас буде зібрати якомога більше монет. Якщо ви любите ігри на блеф, якщо ви любите ігри з прихованими ролями та на великі компанії, то це гра саме для вас. Woodcat зараз проводять передзамовлення на свою невеличку гру Orion Duel, яке буде тривати до 12 липня. Orion Duel – це, як зрозуміло з назви, дуельна гра, у якій гравці будуть досліджувати всесвіт і викладати плиточки на ігрове поле. Так, це абстрактна гра, у якій переважає стратегічність та простота. У ній ви будете думати, як собі гарно зробити та як супернику гівняшку підкласти. Гарно, гарно. Також Woodcat надали нам інформацію, коли у них будуть наступні передзамовлення на наступні ігри. З 12 липня по 2 серпня буде тривати передзамовлення на гру Акрополіс. Акрополіс – це, як не дивно, також абстрактна гра, тільки вона вже не дуельна, а до 4 гравців. У ній ви будете будувати місто Акрополіс, розміщуючи у ньому нові регіони міста. Мені подобається ця гра тим, що тут ви не просто будете викладати плитки чи тайли один до одного, а ще й будете класти тайли на інші тайли, що робить гру більш об'ємною. З 2 серпня по 23 серпня моє серденько вкрала гребля, тому що саме на неї буде відкрите передзамовлення у ці дати. Я особисто дуже чекаю цю гру. Якщо коротко про саму гру, то це таке велике комплексне євро про будування греблі у Альпах. Якщо ви любитель євро, то це взагалі, на мою думку, must have, і її треба обов'язково собі купити. І, звісно, якщо ви хочете огляд на цю гру, то пишіть у коментарі, ми його зробимо. І, можливо, ще навіть до виходу гри у світ і навіть до передзамовлення. І останнє передзамовлення, про яке відомо від Woodcat, буде проходити з 23 серпня по 13 вересня. І це буде гра «Хижі світи». Насправді, до сих пір я дуже мало що знав про цю гру. Бачив тільки, що у неї оформлення дуже привабливе, принаймні коробка Точно дуже гарна. Це карткова гра про дослідження нової галактики. У самій грі вам потрібно буде збирати ефективні комбінації карт та робити з них комбо. Ось така гра. Що ж, перейдемо до наступної. А тепер настав час Гікача. У минулому місяці у них було передзамовлення на три гри серії Unmatched. І у цьому місяці нічого не змінилось. Ну майже. Unmatched знову на передзамовленні, тільки трохи інші ігри. Перша гра — це Unmatched Битва легенд, частина перша. Це базова гра з серії Unmatched, у якій є такі герої, як Синбад, Аліса, та що дивна, Медуза та Король Артур. Друга гра — це Unmatched Робін Гуд проти Бігфута. І тут, я думаю, все і так зрозуміло, хто там всередині. І третя коробка, напевно, найцікавіша. Це Unmatched Місто Туманів. У ній буде Джекіл і Гайд, Невидимець, Дракула і Шерлок, той що Голмс. 28 червня у Гікача відкрилось передзамовлення на ігри Кишенькове підземелля та Аркадний автомат, які очікуються вже в серпні. Кишенькове підземелля — це такий маленький соло dungeon crawler. Виглядає прикольно, але в цілому на любителя. Аркадний автомат — це Flip and Write. Грається компанією від 2 до 6 гравців і, як не дивно, він імітує гру аркадного автомату. О, ну і звісно, зараз триває передзамовлення на гру Лють крові та доповнення до неї. Саму гру базу ми очікуємо у вересні, а доповнення прийде до нас взимку. Про гру я розповідав раніше, тож не буду тут довго затримуватись. Взагалі, це гра на контроль території про вікінгів, які хочуть здобути славу та померти. Ох уж ці вікінги, дуже милі. Живуть своїм звичайним життям. О 9-й набіг на сусіднє село, о 12-й страта мужчинки, який не так на тебе подивився, а о 17-й кінець робочого дня. Тож треба і померти у славі. Ось така якась гра у вас буде, можете передзамовляти. Наступні на черзі у нас Lord of Boards. І відразу хочу нагадати, що нещодавно у них проходило передзамовлення на гру Ticket to Ride Європа, але ми дуже...
Ти ж вспомни, що ми хочемо.
Які ми новині? Вчасні. Ми дуже вчасні новини. Нещодавно відкрилось передзамовлення на гру «Темна гавань. Щелепи Лева». І це такий молодший брат базової Темної гавані, і вона підійде тим, хто не хоче дуже складну Амері, але хоче познайомитись з таким видом ігор і взагалі подивитись, що воно таке, то вам підійде. Передзамовлення триває до 21 липня, а сама гра очікується у жовтні. Піктоманія — ще одна гра від лордів, яка зараз на передзамовленні, яке буде тривати до 10 липня. Це така гра, у якій вам потрібно буде малювати. І не просто малювати, а малювати на швидкість. Гравці будуть намагатись якомога швидше намалювати своє завдання, а потім після того, як вони його намалювали, будуть відгадувати, що намалювали там інші гравці. Тож, якщо ви дуже погано малюєте, то, скоріше за все, ви будете дуже часто вигравати у цю гру. А от 30 липня стартує передзамовлення на гру, яка викрала друге моє серденько. Це гра Grand Hotel Австрія. Це у нас таке класичне євро з механікою на кубиках. Тут цікаво те, що дії, які будуть виконуватися за допомогою кубиків, вони спільні і не нескінченні.
Що це означає? Всього у грі 14 кубиків, вони спільні, ви їх кидаєте, і кожен кубик відповідає за свою дію. Наприклад, якщо на першій дії всього 3 кубики, тобто 3 і одиниці випало, то це означає, що 3 рази можна буде виконати цю дію. І так само з усіма іншими кубиками. І це дуже цікаво. Також цікаво у грі, що ви будете розширювати свій готель, тому що це гра саме про готель, будете приймати гостей у свої апартаменти та, звісно, розширювати персонал. Таке я люблю, тому що я люблю замки Бургундії, тут щось схоже, і дуже чекаю. Ну і сподіваємось, що гра вийде якомога скоріше після передзамовлення. Ну, а з новинами передзамовлень на сьогодні все, але я хочу ще розповісти про деякі новини, які не входять у попередні категорії. Yellow Box каже, що у наступному місяці буде новий наклад гри Soul Clover. Так кмітливо українською. Якщо ви її чекаєте, то вже скоро. А Games кажуть, що гра «Паперові океани» вже на виробництві і до кінця літа повинна доїхати в Україну. І плюс вона робиться ще й з міні-доповненням. Новий ковчег або Ark Nova приїде приблизно через 3 тижні, то ще треба трошечки почекати. Також надійшло доволі багато інформації від Game 7 Days. Зграя, 4 темпераменти та Шериф Ноттінгема вже у Польщі, тож скоро будуть в Україні, а значить і передзамовникам прийдуть скоро їх ігри. Ігри «За бортом» та «Сталеві кулі», про які я також розповідав раніше, будуть в Україні вже в липні. Це гарно і це значить, що скоро ми їх також отримаємо, тому що «За бортом» – це дуже файна гра, яку я чекаю. Ігри «За короля» та «Золота лихоманка» очікуються в серпні, а «Верхогони» та «Парк собак» у вересні. А от «Острів духів» та «Andromeda Age» буде у 24-му році, тому тут треба чекати і ще раз чекати. Гікач кажуть, що новий наклад Дюни разом з доповненням «Імперіум Безсмертя» вже виготовили, і він скоро приїде до України. Ми досі в цю гру не грали, і я думаю, що це якраз буде гарна можливість це виправити. Також видавництво нещодавно показувало нам виробничі копії «Експедицій» та «Люті крові», вони їх перевірили, з ними все добре, і виробництво йде по плану. Вони навіть нам розпаковочки показували, це можна було у їх телеграмі подивитись. І ще Гікач попросили нагадати вам, що зараз у них проходить акція на ігри Pinball та B-Movies. На 20% можна їх нижче купити. Кажуть, що вони викликають дуже сильну ностальгію. Ну що ж, а тепер перейдемо до найцікавішого – нових локалізацій від видавництв. І почнемо з Feelindigo. І тут я хотів вам сказати, що видавництво поцілило в саме серденько моє, але минулі всі локалізації передзамовлення їх всі розкрали, тому нехай буде нирка. Ось, вкрала моя нирку ця локалізація, а саме локалізація гри Through the Ages. Сподіваюсь, правильно сказав, а якщо українською, то Крізь епохи. І це така велика, крута карткова Цивілізація. Цю гру Feelindigo роблять разом з видавництвом White Games, і вони вже почали її переклад. Ми тут усі любимо ігри цивілізації і чекаємо, коли ж там нарешті буде локалізована цивілізація від Сіда Мейера, хоча б нове видання. Потім Clash of Cultures теж чекаємо, може, колись локалізують, але сьогодні не про них, сьогодні про Крізь епохи. Гру створив чеський геймдизайнер Володимир Хватил, або Хватил, точно не знаю. Він зробив це ще у далекому 2006 році. До речі, цей автор є також автором гри «Кодові імена», які ми всі знаємо, тому що це один із найкращих патігеймів у всіх часів, напевно. У 2006 році була зроблена саме перша версія гри. У 2015 році автор вже покращив гру та випустив друге видання. Саме це видання і буде локалізовуватись в Україні. Зараз гра аж на 13-му місці по рейтингу BGG, хоча колись вона була навіть на 3-му місці, якщо я не помиляюсь. І ще що цікаво, у цієї гри є мобільна адаптація, ось, яка коштує 12 баксів і яку я не покупав, тому що звідки у мене 12 баксів. Ну і плюс я не дуже часто граю у мобільні ігри, тому і чекав локалізацію українською. Але що цікаво, я читав коменти під мобільним додатком, кажуть, що у ньому є українська локалізація. Тому якщо ви чекали і чекаєте цю гру і маєте смартфон, а ви, скоріш за все, маєте смартфон, то можете скачати і пограти, може, правила вивчити. Ну, а ми повернемось до настільної гри. Звісно, кожна цивілізація має проживати всю історію людства і закінчитись на сучасності. І ця цивілізація не є виключенням. Тут ви починаєте в античності і йдете до сучасності. Політика, війни, чуда світу, великі люди – все це є у цій грі. Плюс вона складна, вона довга і вона дуже глибока, а таке ми любимо. Тому і чекаємо. У основі тут лежить механіка побудування карткового двигуна, а щоб перемогти, вам потрібно буде набрати найбільшу кількість переможних очок, тобто це таке собі євро. Ось, коли гра прийде в Україну, ми зробимо на неї огляд, розберемо її, розкладемо на атоми і все це покажемо вам. Ось, і може навіть будемо першими за всіх. Ну, може. Також Feelindigo локалізує перевидання гри El Grande. Поки що ми точно не знаємо, як буде виглядати новий дизайн цієї гри і навіть коробка, але є припущення, що ось так, тому що такі референси вже з'являлись у інтернеті. Ця гра була випущена ще у далекому 1995 році і за цей час вже стала класикою у жанрі ареа-контролів. Задача у грі – розширити свій вплив у Іспанії 15 століття. Ось, більше буде інформація, думаю, згодом про гру, коли буде передзамовлення або анонс його, тож тоді й подивимось. Ну а зараз йдемо до інших ігор. Kilo Games, як не дивно, повідомили, що будуть локалізувати наступні доповнення до гри Root. Ну, а ми і не сумнівались, тому що у нас її дуже люблять. Перше доповнення називається The Exiles and Partisans Deck.
У ньому чисто карти. Цими картами можна буде замінити основну колоду, і тут, я думаю, всім зрозуміло, що у цій колоді будуть нові прикольчики, якісь нові дії і так далі. Наступне міні-доповнення називається The Vagabond Pack. Воно додає 7 нових фігурок бурлак та 3 нових карти бурлак, які можна буде використовувати у грі. І третє доповнення наймасштабніше, воно називається The Underworld Expansion. У ньому додається дві нові фракції – це ворони та кроти, а також декілька нових мап. Планета ігор також поділилась інформацією про свою нову локу, а саме про гру Obscurio. Видавництво розповіло, що вони доволі давно вже спілкуються з правовласником щодо цієї гри, але, на жаль, нещодавно правовласник поставив цей проект на паузу. Скільки буде тривати пауза, ми, на жаль, не знаємо. Проте Планета ігор не зупинилась і домовилась з правовласником завести англійську версію гри і додати у коробку QR-код з українськими правилами, над якими вони зараз і працюють. Тому грі бути. Тут ситуація як з Атлантидою та Game 7 Days, тільки там правила роздрукували, а тут вони будуть в електронному форматі. Але, в принципі, це, я думаю, ніяк не вплине на гру, тому що ця гра Obscurio мова незалежна. Наклад вже скоро рушає, можливо, навіть на цьому тижні до України з Бельгії. І скоро, дуже скоро, Планета ігор відкриє передзамовлення на цю гру зі знижкою 20%. Це буде швидке передзамовлення. Якщо про саму гру, то Obscurio – це сімейний напівкооператив зі зрадником. У грі потрібно буде оминати пастки, які буде виставляти один із гравців, щоб вибратись із чарівної бібліотеки. Плюс до цього це ще й гра на real-time. Тобто тут всі дії будуть відбуватися у реальному часі. Якщо ви любите такі ігри, а таких ігор небагато, то я думаю, ця гра для вас. Game 7 Days розповіли, що вже віддали у друк гру Савернанський ліс. Я вставив і сюди до локалізації, тому що для мене це була новина. Це сімейна гра про конкурентну купівлю зі спільного ринку тайлів лісу з різними стежками, тваринами та ресурсами. Кожен буде будувати свій квадрат 4 на 4 тайли. <laughs> Де переможні бали. Кожен буде будувати свій квадрат 4 на 4 тайли, де переможні бали вам будуть приносити тварини та їжа потрібного їм типу. В цілому гра виглядає невеличкою, гарною і цікавою, тож будемо чекати на її вихід. Ну і ще Game 7 Days локалізують нове ювілейне видання декодеру. Вони локалізують і звичайне видання декодеру. У ювілейному виданні буде нова коробка, яка більш гарна, і нові картки зі словами. В принципі, все просто. Ну а тепер настала черга Woodcat. Нещодавно вони розповіли нам, що підписали нову локалізацію, а саме гру After Us. До речі, це новиночка цього року і дуже цікава. Це гра у сеттінгу постапокаліпсису. Тільки тут суть у тому, що людство вже вимерло, а природа почала відновлюватись. У грі ви будете грати за горилу, яка є вожаком свого племені. Ваша задача буде зробити своє плем'я найінтелектуальнішим серед інших племен. Як я зрозумів, це така гра на збір сетів та отримання за допомогою цього переможних балів. Можливо, там ще комбо треба буде наворачувати і щось таке.
Очікуємо більше інформації від видавця і потім ще подивимося на неї. А зараз перейдемо до інших локалізацій. Також видавництво локалізує дві нові невеличкі гри Tatsu та Totemic. Вони карткові, чимось між собою схожі, виглядають прикольно, але затримуватись на них довго не будемо і перейдемо далі. Гікач, звісно, також не залишився в стороні, і у них теж є нові локалізації. Давайте на них і подивимося. Напевно, вже всі чули і бачили, що Гікач локалізує Zombicide. Гра вже знаходиться у виробництві і очікується в Україні десь в жовтні, а це означає, що передзамовлення не за горами. А це означає, що всі ми, або ви, або хто ще обіднієте, тому що коштувати вона буде, напевно, дуже дорого. Для тих, хто не в темі, то Zombicide – це така кооперативна гра у сеттінгу зомбі-апокаліпсису. Тут, думаю, більше розповідати не треба. Що у нас таке зомбі-апокаліпсис? Це зомбі та виживші, які намагаються щось зробити. У грі у вас будуть місії, які потрібно буде виповнити, а попутно треба буде позбавитись як можна більшої кількості зомбі. Ось, в принципі, це і вся гра. У грі дуже багато мініатюрок, як самих зомбі, цих базових, яких там ще суперзомбі, а також, звісно, персонажів, якими ви будете грати. В принципі, за це гру і люблять. Також хотів би нагадати, що це гра від 1 до 6 гравців. І взагалі там рекомендується грати саме кількістю у 6 людей, якщо ви новачок, тому що там ви будете управляти 6 персонажами. Якщо буде менша кількість, хтось буде управляти двома або, може, навіть трьома персонажами. Далі у Гікача наступна локалізація, і вона не менш крута, і це гра Northgard. Можливо, хтось із вас пам'ятає таку комп'ютерну гру Northgard. Ця настільна гра зроблена за її мотивами, тому якщо ви грали у ту гру, то з цією теж можете бути знайомі, принаймні з візуалом. Ця гра колодобудівна з механікою контроля територій. Гра масштабна, гарна і цікава. Все, що ми любимо. У грі ви будете досліджувати нові території, робити деяке будівництво, ну і, звісно, змагатись за нові території, аби заволодіти їми. Це ж Area Control. Гра очікується в Україні вже у вересні, а це означає, що дуже скоро буде передзамовлення. Ну що, як там ваші гаманці? І остання гра на сьогодні від Гікача – це детектив «Сучасне розслідування». Це така прикольна детективна гра. Розповідати зараз я про неї більше не буду, але перейдемо до інших видавців. Lord of Boards теж локалізують цікаву гру, яка називається Sherlock Holmes Consulting Detective. І як ви можете здогадатись, це детективна гра. Точно, все правильно. Звісно, це вже дуже несвіжа новина, але у нас в новинах її не було, тому я вирішив поділитися з вами, що ось ще така буде детективна гра. І дуже крута вона, я її чекаю, тож сподіваємось, що вона буде скоро. Хоча б у цьому році. І це ще не все по детективним іграм, тому що видавництво «Нова Ера» локалізують гру «Ідеальний злочин. Детективи проти серійного вбивці». А знаєте, що саме цікаве у цій грі? Як думаєте, а? Саме цікаве те, що її оригінальна назва Deception Murder in Hong Kong. Там вбивці в Гонконгі, а тут детективи проти серійних вбивців. Але все одно гарно, що вони локалізують так багато детективних ігор. Це нам подобається, ми детективні ігри любимо і взагалі на всі чекаємо, будемо все грати. Ось, але летсплеїв не буде, По зрозумілим причинам. Повернемося до Lord of Boards. Вони локалізують ще декілька ігор, а саме Алхіміки, Гарячий бургер, Mindbook та Pioneer Reels. Сподіваюсь, все правильно розказав. Ось ці ігри, напевно, десь тут вони є, можете подивитись на них. Потім з них якось розповімо, бо випуск і так довгий. А перейдемо далі зараз. Окремо, за що я хочу сказати, це локалізація нових листів закоханих від Lord of Boards, а саме листи закоханих «Перчатка нескінченності». Тут все зрозуміло, це сеттінг Marvel, це не ті самі, як ми звикли, листи закоханих, тому що тут ви будете ділитись команди на дві і лупашити один одного. Ну, майже. Ну, коротше, поділились на дві команди і будете грати. Ось, цікаве оформлення, цікава ідея, чекаємо і будемо пробувати. Щось мені вже підказує, що це найдовший випуск. Ми ще не монтажили його, а мені щось це вже так здається, тому пора закруглятися. Рекомендації тижня, на жаль, у цьому випуску не буде, і так було дуже багато інформації, тому вирішили перенести на наступний. І вже з наступного будемо, як завжди, давати вам якісь цікаві ігри, які нам подобаються. Ну а зараз хотів би нагадати, що у нас є підписники на Buy Me a Coffee та Patreon, яким ми дуже дякуємо. Вони ось десь ось тут, ось наші пусічки, ми любимо вас. І якщо ви хочете також бачити трохи більше контенту і підтримати нас, і, як я вже казав, там з нашою студією, допомогти і вкластись в нас, то ми всім дуже раді. І ще хотів вам сказати, що у нас є окремий телеграм-канал, де ми напряму спілкуємося з нашими підписниками. Поки що там тільки один підписник, але ми ще додамо всіх наших підписників, які є зараз туди, вже буде вас троє. І ще ми хочемо додатково 10 людей туди додати. Це будуть ті люди, які підпишуться на Buy Me a Coffee. Неважно на яку суму, тобто 3, 5, 10 доларів, тому що взагалі у нас там іде від 10 доларів, ми додаємо в таку групу і спілкуємося з вами. Але зараз вирішили, що хочемо трохи більше з вами поспілкуватись, тож є така можливість. Якщо вам це цікаво, то також можете підписуватись. Дякуємо вам за те, що ви чекали ці новини. Нам дуже приємно було бачити, як ви писали, що саме нас ви чекаєте. Тому це все тільки для вас. Ну і звісно, не забувайте підписуватись на цей канал та ставити на дзвіночок, аби не пропустити і наступні новини, і взагалі наступні відео. Всім пока!